Вітаю вас, шановні садівники та городники! Не гаємо часу. У липні можна продовжувати засівати та засаджувати культури на місце невдалих сходів або на грядки, що звільняються після ранніх культур, а також висаджувати зелень та овочі другої хвилі. Коли це краще зробити за місячним календарем та що саджати, я зараз розповім. По-перше, це салатні овочі. Їх можна висаджувати все літо, дозрівають вони швидко і дають регулярний врожай. Можна засівати салатні, рукколу і регулярно мати свіжу зелень до столу. Також у липні можна висівати кріп, петрушку, шпинат. Салатні, кріп, шпинат краще за все висівати у ці родючі дати: 4, 7, 8, 11, 12, 16, 23, 24, 25, 26, 27, 30 чи 31 липня. По-друге, у липні можна посадити редис, дайкон, ріпу чи буряк. Насіння ріпи можна сіяти весь липень і зібрати його можна буде ближче до осені і заготовити на зиму. Розсаду буряка також можна посадити у липні, щоб мати молодий буряк восени. Ці коренеплоди краще за все саджати на спадаючому місяці у радючі дати. Ось вони: 4, 7, 8, 11, 12 та 16 липня. У липні можна повторно висадити ранньостиглу квасолю, якщо вам потрібні не боби, а стручки. Навіть якщо раптом погода зміниться і врожаю ви не отримаєте, то гірше городу від цієї посадки точно не буде, адже квасоля – це відмінний сидерат. Квасолю краще за все висівати у ці дати: 4, 7, 8, 11, 12, 16, 23, 24, 25, 26, 27, 30 або 31 липня. Також у липні можна посадити різні види капусти – пекінську, брокколі, білокочанну. Пам'ятайте, що ранні сорти білокочанної капусти – це гарний варіант для ваших порожніх грядок. Брокколі – ще одна культура, яку активно висаджують в липні. Головне – не відкладати цей момент і встигнути до кінця місяця. Тоді капуста витримає осінні заморозки і буде плодоносити до жовтня. Також в липні можна висадити пекінську капусту, термін дозрівання якої дуже короткий, десь 50-60 днів. Це допоможе вам отримати гарний врожай.
Саджати різні види капусти краще за все у плідні дні зростаючого місяця. Ось ці дати: 23, 24, 25, 26, 27, 30 або 31 липня. Тож не гаємо часу, а саджаємо у липні, щоб отримати гарний врожай.